Показую рецепт неймовірно смачних свиних відбивних. Вони виходять завжди і дуже соковиті, не сухі. Нам потрібно кілограм м'яса гарно відбити. І тепер робимо маринад. Мій універсальний, який я завжди до всього даю. На один кілограм м'яса завжди беру одну чайну ложечку солі, одну чайну ложку чеснику сухого та півтора чайні ложечки паприки копченої. Або можете використати будь-яку спецію на ваш смак. Також беру чотири чайні ложки соєвого соуса і чотири столові ложки олії. Все гарно перемішуємо. Наша заливка, така маринад, виходить трішки густіша і потрібно гарно змастити м'яско. М'яско буде дуже добре, якщо воно постоїть декілька годин і замаринується. Це буде неймовірно смачно. Але і також вони виходять, якщо зразу. Наприклад, я готувала зразу в цей день, тому що було потрібно швиденько щось приготувати на обід. Так, тепер робимо кляру, я ніколи не роблю, а ось так просто обмакую їх в муку і в яйце. Яйця в мене чотири штучки, але я ще додала, так як на кілограм м'яса, ще взяла два, тому що вийшло, що мало. Мука в мене е, звичайна, гарно обмакуємо, потрібно дуже добре обмакнути в муку. І тепер обмакуємо в яйця. Так, розігріваємо нашу сковорідку на середній вогонь і також нижче середнього ми будемо обсмажувати, щоб вони не горіли і дуже добре обсмажилися і були готові. Дівчатка, це неймовірно смачний рецепт, і вони правда дуже смачні. Спробуйте, і у вас все вийде. Це неймовірно смачно.